Вітаю, любі друзі! Сьогодні хотів би продемонструвати вам даний автомобіль MG 4, зняти на нього коротенький огляд від власника Volkswagen ID.4, так як я вже проїхав на ньому близько 40 тисяч кілометрів, тому думаю, порівняння Volkswagen ID.4 з цим MG 4 було б на відмінно. В цьому відео ми з вами пройдемося по дизайну цього автомобіля, подивимося, який він всередині, який в нього багажник, яка в нього підвіска і також який в нього драйв. Ну що ж, розпочнемо. А заздалегідь прошу вас підписатися на YouTube канал Арсеній Мотузюк. Давайте відразу будемо говорити про зовнішність цього авто. Бачимо достатньо такий стрімкий силует, агресивна передня зовнішність. Ви просто подивіться на цю оптику. Вона немов, ну, не знаєте, в такому хижачому стилі. За сам автомобіль прошу оператора підійти до мене. Якщо ми бачимо, в неї дизайн близько такий схожий, як на Hot Hatch. Повністю її форм-фактор, її філософія. Не буду наводити аналогії з автомобілями, які він нагадує. Прошу, давайте зглянемо, як вона, в принципі, профіль даного авто. За довжиною це в нас десь Volkswagen Golf. Це повністю гольф-клас, авто в нас належить до С-класу. Щодо, давайте от я стану біля неї, висоти автомобіля, мій зріст становить 1,77 м, тобто ми бачимо, що моє плече вище за неї. Так, давайте, дивіться, диски, наші колеса. Як казав Генрі Форд, 60% краси автомобіля – це його колеса. Тут у нас аеродинамічні ковпаки. Якщо ми їх знімемо, то ми побачимо легкосплавний диск вже на зимній резині. Що можу сказати? Вже проїхавшись тут близько 10 кілометрів на даному авто, я зрозумів, що 17 дисків для цього автомобіля більше, ніж достатньо. Давайте перейдемо до задньої частини автомобіля. Вибачайте, тут трошки бруд, довго шукали місце для зйомки. Задня частина, тут у нас іде поєднання як футуризму з японською школою автомобілебудування. А саме з чим? А саме з Lexus RZ. Тому що ці котячі вушка просто не лишають вас, так би мовити, равнодушним. Багажник, ну, чесно кажучи, перед цього автомобіля мені більше до вподоби, ніж його задня частина. Але задня частина не викликає ніяких негативних емоцій. Це суб'єктивна моя думка, тому оцінювати дизайн вже, я вважаю, ви маєте самі. Подивились, оцінили, подобається, не подобається. Вже як ми з вами поговорили за зовнішність, давайте згадаємо Батарейка. Це один з ключових моментів для будь-якого електромобіля. Тут ми маємо 64 кВт години. Як на мене, 64 кВт години для даного авто це досить нормальна ємність. Чому? Тому що я, як власник Volkswagen ID.4, можу сказати, в неї вага менше, майже там більше, ніж на 600-800 кг, ніж у ID.4. Так як в неї трошки менша вага, ніж то витрата, звичайно, вона проїде менше, ніж ID.4, десь на 50-70 км. Але все ж таки, я вважаю, це не є, так би мовити, поганою рисою цього MG, порівнюючи з ID.4. Маємо 64 кВт, літій-іонова батарея. Давайте щодо заряджання ми з вами відкриємо лючок. Ми маємо тут відразу порт зарядки CCS 2 Combo. Дивіться, зрозуміло, що хто купує електромобілі? Електромобілі купують хлопці, які або, перше, живуть у приватному будинку, або живуть у квартирі. Звичайно, що якщо ви живете в приватному будинку, то будь-який електромобіль, це буде навіть зараз у нас тариф 2,60, це буде набагато вигідніше, навіть чим авто на ГБО або на дизелі. Звичайно, що Renault Megane – це божественна машина, але все ж таки ця буде більш економна. Дивіться, якщо ми по GPT-шки заряджаємося, то ми вдома можемо, туди йде 11 кВт. Ми, припустимо, десь в подорожі, їдемо в Одесу, у Львів, у Дніпро, куди завгодно. То, відкриваючи, що постійний струм, CCS 2 Combo, вона може приймати 140 кВт. Тобто ви спокійно проїхали десь 300 км. Я, як з власного досвіду скажу, у мене ID-шка проїжджає і 400, і 450. Ну, давайте візьмемо 400. Але все рівно кожні 300 кілометрів, навіть якщо ви йдете на авто з ДВЗ, ви хочете стати, попити каву, трошки відпочити. Тому я вважаю, що цієї батареї загалом чим достатньо, ви 300 кілометрів проїхали в нормальному режимі, 100 з кліматом, 100-110. 140 кВт заряджаємо. Тобто ми з вами розуміємо, що якщо цей автомобіль може приймати 140 кВт, ми легко його зарядимо за той час, коли ми з вами п'ємо каву. Давайте щодо гальм. Оце перевага. Дійсно, проїхавшись, гальма тут, порівнюючи з ID.4, це небо і земля. В ID.4 вони як у вантажному автомобілі КАМАЗ, беруть з самого внизу. Їх прям треба в саме низ продавлювати. Тут навіть там, якщо не ставиш рекуперацію, вона дійсно гальмує як влита. Гарно гальмує. Не знаю, чесно, на Гольфі GTI не їздив, їздив на Тайпері, от на рівні Тайпера гальмує. Дуже добре. Давайте перейдемо в салон. Ну що, любі друзі, ми з вами перемістились у середину даного автомобіля. Давайте розпочнемо взагалі, яка тут компоновка. Ми маємо що? Ну, от, пасажирське крісло, моє водійське. Дивіться, якби є оцей у нас пустий простір, як зараз у багатьох електромобілях, це зараз, так би мовити, мовітон. Все це зараз всі так роблять, всі. Дана консоль — це у нас, так би мовити, відсилочка на Honda CR-V першого покоління. Просто у нас тут не вистачає важеля перемикання передач, але у нас тут є шайба.
Давайте розпочнемо все ж таки з посадки. З моїм зростом 176-177, дивлячись, де міряю. Можна легко їхати в лежачій, от лежачи. Тобто це зручно. Тим паче, так як вона кермується, це просто, ну, ідеальне поєднання. Рулеве, ну як ви сказати, рульове колесо. Форм-фактор, звичайно, що без нижньої спиці, відсилка до нашого улюбленого W222 Мерседеса. Дійсно керується добре, воно шкіряне, за все ж таки навіть воно всюди буде шкіряне, це просто неймовірно. Дивіться, у нас є фізичні кнопки на кермі, це також, я вважаю, що це перевага навіть над тими, які є в айдішці. Тому що в нас в айдішці з вами вони сенсорні, але з вібромоторчиком. Але ці мені більше подобаються. Так, ось ми запустили наш з вами електромобіль. Щоб його запустити, в нас немає тут кнопки старт-стоп, нам лише достатньо два рази натиснути на педаль гальм. І все, наш автомобіль запускається. Взагалі, сам щиток, ну, приладів не такий мінімалістичний, як на Volkswagen ID.4. Він виводить більше інформації. До нього питань нема. Чудовий щиток, все. Також у нас є бездротова зарядка за такі гроші. В ID.4 за ці гроші у нас бездротової зарядки не буде. Давайте поговоримо. Тут я все сказав. Підлокітник. Нормального розміру, пошитий шкірою. Так, тут у нас, звичайно, твердий пластик, ну твердий, але тут шкіра. Що стосується склопідйомників, то тут у нас звичайна школа Volkswagen. Вверх, вниз. Тобто натиснули, він став. Питань до склопідйомників не виникає. Шайба. Проїхавши 40 тисяч кілометрів на ID.4, ви мене спитаєте: Арсеній, ну ти з батьком звик до оцього, коли у вас перемикач на рульовій колонці? Звичайно, це зручно. Питань, тут шайба. Чесно, взагалі, ніяких негативних конотацій, зручно, чудово. І стоянкове гальмо. Системою я вже, так би мовити, заздалегідь покористувався. Вона не така мінімалістична, як в ID.4, але також питань до неї не виникає. Давайте покажемо наш, так би мовити, бардачок. Він, звичайно, що маленький, в ID.4 більший, але, ну, так, маємо, що маємо. Тут я, в принципі, все сказав. Ну як, саме освітлення є в нас для окулярів сонцезахисних, питань нема. І, звичайно, що зеркальце, але, на жаль, без підсвітки. Пропоную переміститися на задній ряд, і я сяду сам за собою. Ну що ж, я вже сиджу сам за собою. Відразу можу сказати, що Volkswagen ID.4 місця ззаду більше, ніж тут. Але Так би мовити, зріст в мене 177, 176. Сижу за собою, бачите, ще є місце, але там в мене посадка, так би мовити, я лежу просто. Я не бачу краю капота, спортивна посадка. Спинка пряма, до посадки питань не виникає. Тут у нас якби комбіновано, але взагалі все чудово. Є, звичайно, у нас порт для зарядки USB-A. Тут у нас, так би мовити, жорсткий пластик, ну, є лакування, шкіра також. Ну, ці там кишеньки, питань зовсім немає. Звичайно, якщо порівнювати з ID.4, в ID.4 трошки більше місця. Але ID.4 це не клас цього авто. Це у нас C-клас, а там же у нас перехідний від C-класу. Ну, салон там на C-клас, а розміри ID-шки на D. А це в нас чистий гольф-клас. Підлокітника в нас, на жаль, немає. Але все ж таки це в нас hot hatch. Це вже більш не така, щоб сімейна машина, це машина для себе, так би мовити, улюбленого, але бо також те, що сюди можна з легкістю посадити. Давайте знімемо багажник. Так, ну що ж, давайте подивимось з вами на багажник даного авто. Так, немає електропривода, як в ID-шці. Ну, я б не сказав, що це великий мінус, коли ми будемо говорити з вами за гроші, за ціни даних авто і що ви за ці гроші отримуєте. Багажник тут достатньо, ну, невеликий. Якщо ми з вами, дивлячись, в чому ми будемо міряти, що сюди влізе. Якщо ми будемо міряти мішками з картоплею, я думаю, сюди 3-4 мішки, ну, я думаю, не 3, а десь 2-3 мішки сюди влізе. Ну і тим паче є поличка, тут у нас немає запасного колеса, є лише ремкомплект, але ми ж бачимо, що зараз у всіх сучасних автомобілях ми не маємо запасного колеса, маємо лише ремкомплект. Щодо закривання, є ручка. А ну, він не гупає? Ні, не гупає. Взагалі. Давайте підсумуємо не драйв, а саме зовнішність. Так, ця машина так само аскетична, як і ID.4. В неї все ж таки більш жорсткі пластики, ніж в ID.4, але і філософія даних автомобілів різна. Пропоную вже проїхатися на ній і показати, як вона їде. А от їхати так, як цей автомобіль ID.4 вже не може. Так, ну що ж, тепер пропоную оцінити драйв даного авто. Перемикаємо на драйв, рушаємо. Відразу давайте поставимо наш автомобіль у режим спорт. Ні, не нормал. Давайте зараз спорт поставимо. Так, все, спорт є, чудово. Виїжджаємо. Автомобіль, отак дійсно сказати, порівнюючи з ID, він збитий. Він краще керується. В нього, дивіться, потужності всього на 7 кінських сил більше, але за рахунок того, що в нього набагато менше ваги на 800 кг, ніж у ID, прискорення в нього більш таки динамічні, ніж у ID. От бачите, тут маленькі нерівності, він збитий.
Щодо керма, то 0. Яскраво виражено 0. Гальма. О, лежачий поліцейський. Давайте ми зараз покажемо, як ми їх переїжджаємо. Швидкість у нас 20 км на годину. Ну, в айдішці було б м'якіше. Можу вам сказати сміло, але все ж таки це трошки інший автомобіль. Давайте зараз ми вийдемо з вами на дорогу. До керма питань нема. У мене взагалі все, ну, більш-менш все подобається. Гальма відмінно. Просто хапають, як клеють. Зараз виїжджаємо і покажемо з вами все ж таки прискорення. Вже більш тако в русі. Вже поспілкувавшись там з менеджерами, там позвонивши власникам, я отримав інформацію, що у даного автомобіля витрата десь 16 кВт в місті. В принципі, цим даним можна з легкістю вірити. Чому? Тому що у ID десь 18-19. Якщо ми будемо з вами все ж таки брати до уваги сам фактор ваги, то 16-17 кВт в місті, якщо у нас буде спокійний рух, то з легкістю можна робити. Так, зараз почекаємо, поки хлопці прийдуть. Чесно, бездротова зарядка, лак, дизайн просто аскетичний. От я знімав огляд на BYD YUAN. BYD YUAN, ну, він більш такий нафарширований, там шкіра, але ж там і дизайн, там школа більш така китайська. Тут типовий європеєць, типовий ВАГ. Ну, ваговська школа, якщо ми будемо так говорити, аскетизм. От дивіться, я трошки кермо вправо, машина вправо, трошки вліво, тобто нуль, вона керується, ну, на рівні. Дійсно, hot hatch. Надаремно її так і продавці її позиціонують. Знаєте, що ми отримуємо в айдішці? В айдішці ми отримуємо багато машини за достатньо такі нормальні гроші. Тобто там наведемо аналогію з Kia Sportage. Так, ви платите там 29 тисяч зараз за Pure Plus, але ви ж там не отримуєте не CCS комбо зарядки, не шкіряного салону. Але машини багато. А тут не так. Тут, так, давайте скажемо, що комплектація трошки бідніша, але в нас шкіряний салон за 29 буде. І вже відразу йде порт швидкої зарядки, який може приймати 140 кВт, а вдома 11. А в ID.4, на жаль, в нас тільки GBT-шка, яка вдома буде у вас приймати 7 кВт, або на публічних зарядках. Хочете швидко на ID.4 заряджатися, доплачуйте пару тисяч доларів і встановлюєте собі цей порт зарядки додатково, так як в той же час на цьому автомобілі він вже йде з салону із заводу. Давайте зараз ми трошки шашка-рейсинг. У мене, я вам скажу чесно, ще не постійні права, але тут таке. Ні, в повороти вона входить чудово. Гальма.
Взагалі, мені дуже подобається. Дуже. Пропоную, ми зараз трошки відстанемо від вантажівки спереду і натиснемо гальмо, щоб ви так трошки станемо, щоб ви побачили, як вона може розганятися. Ну, припустимо, зараз буде 0. О, давайте 0, ми стали. Ну і поїхали. Біжить швидше за айдіху. Дійсно, біжить швидше за айдіху. Не сказав би, що прям дуже сильно. І тормозить вона класно. Класно тормозить. Дійсно, на мою думку, от на мої такі судження, на 30% вона все ж таки швидше розганяється за Volkswagen ID.4. Давайте вже будемо підсумовувати дане відео. Я вважаю, що більше вам тут води лити не будемо. Давайте порівняємо ID.4 за 29 Pure Plus і, ну давайте, там вже, напевно, є ProLite, але це таке за ці гроші. І порівняємо MG 4. Тут ви отримуєте, звичайно, що менше автомобіля. Це якби перевага ID-шки. Тут ви отримуєте більше спорт, більше керованості. Звичайно, також порт. Це достатньо вагома перевага, тому що вам не треба викидати додаткових пару тисяч доларів, щоб у вас був швидкий порт зарядки, щоб ви могли подорожувати. Тому що ви на ID.4 з 7 кіловатним портом подорожуєте, блін, максимум, я не знаю, куди ви від'їдете від Києва. Так, дивіться, загинаємо з вами пальці. Краща керованість, відразу ви маєте порт. Так, автомобіля менше. Перевага ID, але тут перевага – це порт. І як найбільша, це автомобіль, він є офіційним в Україні, і ви будете мати на нього гарантію 7 років або 150 тисяч кілометрів. Погодьтесь, я думаю, мало хто з вас, любі друзі, мої підписники, проїжджає на автомобілі 7 років. Зазвичай в Україні хлопці від'їздили 5 років і продали. Тут, грубо кажучи, у вас на весь термін користування автомобілем є гарантія. І він офіційний. Ну, тому що будемо чекати повнопривідну версію, так? На 435 сил. Оце, я думаю, буде взагалі пуля. Тому, любі друзі, я думаю, що ця MG 4 зараз буде робити гарну конкуренцію до ID.4. І я все ж таки вам радив, якщо ви обираєте собі зараз електромобіль, з'їздіть на ID.4, покатайтесь. Покатайтесь на MG 4. Я думаю, що ви, якщо ви вже прям не такий старий, у вас ще є якесь дитинство, як у мене там в житті, і ви ще там чи молодий, чи малий, і хочете собі придбати електромобіль, то я думаю, що MG 4 вам більше сподобається за ID.4. Я навіть не думаю, я в цьому впевнений. Але якщо у вас є родина, то, звичайно, ID.4 – це ваш вибір. Ну, якщо у вас велика родина, вам треба багато місця.
Тут драйв, там комфорт. Все. Тому їдемо зараз, стаємо на паркування і записуємо вже завершальне слово. Давайте, любі друзі, підіб'ємо підсумки даного відео. Ми з вами з'ясували, що ID.4 – це більш сімейна машина, а це машина, від якої ви отримуєте більше драйву і задоволення від їзди. За предоставлену машину хочемо подякувати MG VIDI і особисто менеджеру Денису, який є мій підписник, давно мене дивиться і запропонував, в принципі, мені і відзняти, і порівняти даний MG. І посилання на хлопців лишаю в описі до цього відео. Зацікавила машина, будь ласка, приїжджайте на тест-драйв, поговоріть будь-які питання. І, звичайно, що якщо припала до душі, то це, я думаю, буде гідний вибір, якщо порівнювати з ID.4. Це дійсно, як на мене, гарантія, це з офіційних, більш таких масових машин, це зараз головний конкурент буде у ID.4. Дякую, що переглянули відео, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.